З 1997 року ракетні війська та артилерія відзначають своє професійне свято. Для 26-ї Бердичівської артилерійської бригади воно є одним із найголовніших днів у календарі. Зала будинку офіцерів днями приймала у себе військовослужбовців частини, їхні сім'ї, друзів та представників міської районної влади. 3 листопада 1943 року артилерія зіграла велику роль у визволенні міста Києва, розповідали на святі.
Те, що артилерію називають богом війни, є свідченням пошани народної і вдячності артилеристам за виявлені мужність і героїзм у жорстокій боротьбі з ворогом. Приємно те, що сьогодні славні традиції батьків і дідів продовжують молоді захисники вітчизни і 26-та артилерійська бригада. Мені дуже приємно сьогодні висловити щиру подяку керівництву і всьому особовому складу 26-ї артилерійської бригади за ту велику роботу з військово-патріотичного виховання, яку ви проводите.
26-та Бердичівська артилерійська бригада вважається однією з найкращих в Україні. Неодноразово військовослужбовці частини брали участь в урочистих парадах з нагоди Дня Незалежності, двічі отримували перехідний прапор Житомирської обласної державної адміністрації. Це свідчення того, каже командування частини, що бердичівські артилеристи прагнуть досягати найбільших висот у своїй справі.
Наша бригада вібрала в себе кращі традиції та досвід багатьох артилерійських частин 8-го армійського корпусу. Свої кращі фахівці в нашу бригаду набрала розформований 161-й реактивний артилерійський полк, 180-та артилерійська бригада великої потужності, 171-й артилерійський полк та бригадна артилерійська група 62-ї окремої механізованої бригади. За роки свого існування частина пройшла багато випробувань на тернистому шляху свого становлення та розвитку. На озброєнні нашої частини знаходяться сучасні потужні вогневі та артилерійські комплекси. Артилерійські дивізіонні бригади здатні вирішувати найскладніші завдання по виявленню та вогневому ураженню цілей супротивника.
З нагоди 14-ї річниці ракетних військ і артилерії та інженерних військ десятки кращих солдат, прапорщиків та офіцерів отримали почесні грамоти від командування частини та командування 8-го армійського корпусу. Деяким військовослужбовцям було присвоєно чергові звання. Привітав артилеристів зі святом і заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук. Він теж відзначив грамотами військових, які повністю віддають себе почесній професії захисника вітчизни.
В цей день хочу привітати, побажати, вірніше, всім вам, вашим родинам, в першу чергу, це мирного неба. Так як пожежникам я бажаю завжди, щоб ви побільше спали. Я завжди хочу вам побажати, щоб у вас було поменше роботи, такої надзвичайно небезпечної, щоб був мир над нашою землею, щоб не залучали вас всілякі гарячі точки, які мають опосередковане відношення до безпеки нашої держави, щоб ви завжди поверталися в сім'ї, щоб ви були матеріально забезпечені.
Мы, бердичевляне, ветераны городской организации ветеранов, гордимся тем, что в городе Бердичеве находится Бердичевская артиллерийская бригада. С праздником вас, дорогие, здоровья вам, счастья. Мы, ветераны, надеемся, что достойная смена растет у нас. И жители города Бердичева, в том числе ветераны, спокойны за будущее нашей страны.
Аби довести, що артилерія – бог війни, артисти 30-го гарнізонного будинку офіцерів влаштували для присутніх театральне дійство. У ньому вони показали історію виникнення та розвитку артилерійських військ, їхню діяльність у різні роки існування. Також гостей розважали піснями й танцями члени гуртків, що діють при будинку офіцерів.